Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка приїхала на ремонт з проблемою, що не запускається, задьоргали її в усмерть, що аж вирвали пусковий пристрій. Е, Пусковий пристрій вони десь придбали, поміняли і отак от лишили оцю ось штукенцю. Як бачите, тітка Світланка нас знову покинула, <clears throat> але е, проблема не в тітки Світланки, а проблема в тому, що після оцього всього діла е, я не можу покупатися, тому що в мене вода від насосної станції, але то все хрінь, е, то все прийде. Тітка Світланка до нас прийде в гості, і я після роботи покупаюся і буду пахучкою, а не пахнути оцими всіми, як то кажуть, ділами. Е, В общем, чого її задьоргали в усмерть? Тому що е, вийшов з ладу модуль запалювання. І, до речі, те, що ви е, не бачите, це не означає, що я цього не роблю. Якщо приїжджає техніка, першим ділом я вшилюю отаку от приблуду туди і на масурік закидую. Тумблер, ішка включена, ошка відключена. Але я не знаю там. Бачите, воно мовчить зовсім. І так, і так мовчить. Тобто сам модуль пішов кирдик, кирдик гуляти. А якщо вшилити іскрульку, тобто свічульку, то, можливо, іскрулька буде. О, видно, так? Іскра є. І це не, не значить, що якщо проводулік висить на отій волосинці, то якісь там нюанси. Точно так я перевіряв і там. А іскрулька, бачили, так? Іскрулька є, але під тиском вона не б'є. Так що, о, вона так. О, включився. Е, поміняю тут модуль запалювання, і все буде далі працювати. І звісно, що потрібно буде оцю ось штучку встановити клієнтові назад. Зараз швидесенько поставлю на прискорення, поміняю безпосередньо <clears throat> е, модуль запалювання і е, покажу, що на приборі воно працює.
А тепер можна і перевірити. Вшилюємо, масулька. Блін. Щоб же ж вам видно було. Якщо отак от шість разів дернути і <clears throat> іскрулька пробивається в оці ось штучки, то е, це означає, що модуль справний. Але не в кого це ж, не, не, не в кожного ця штучка є. І зараз, я гадаю, вона запуститься без ніяких нюансів. На прискоренні ви могли побачити, що коли я зібрав, встановив модуль, я перевірив е, справність кнопки іскрулька є, немає. І е, посовітую вам на майбутнє, коли міняєте модуль запалювання. Ну, це суто для тих, хто слухає і кому цікаво. Тому що хоч ця техніка і китайська, але е, я так розумію, не кожен, е, не кожен вміє або не кожен хоче е, ремонтувати, або не кожен хоче розбиратися, що і як, і деякі просто міняють е, все підряд, все, що бачать. Е, раджу я е, виставляти повітряний зазор між е, модулем і між магнето нуль тридцять п'ять. Е, можете взяти там щуп, роз, роз, розкрутити отой набор і взяти просто от той листочок нуль тридцять п'ять і виставляти. Для чого це робиться? Для того, щоб коли виходить підшипник колінчастого валу зі сторони магнето, е, за рахунок магніта на самому магнето і металевих часток на модулі, Іде прилипання. І тоді е, зазора е, немає, іскри може не бути, і вичухує е, безпосередньо саме магнето. От там от така от полосочка є. І, і ще, коли міняєте, е, воно е, встановлюється по-різному. На деякій техніці воно встановлюється отак от, тобто бронепроводом до сторони глушника, а на деяких встановлюється бронепроводом до безпосередньо карбюратора. От якщо у вас нова техніка, отак от, от був він встановлений, то при заміні його точно також його і встановлюйте. Е, були випадки, коли я встановлював, в принципі, так, як правильно, це правильно, але ніхто не скаже, як правильно, е, бронепроводом до глушника, то било назад, чомусь так. А коли я переставив точно так же, як він і був, тобто отак от, то от тоді вже не було цієї віддачі назад, тобто там ранні, пізні, оце, як то кажуть, запалювання. Зараз можна спробувати, я гадаю, вона запуститься. Ну, а запускатись вона категорично не хоче. Зараз візьмемо шприцика і примусово їй ляпнемо. Хоча, хоча, що я бачу, це карбюратор, заслінка не піднімається вверх. Тобто вона просто рухається і все. А вона повинна ще й підійматися вверх. Свічка мокра. Або вона вже була залита. Скоріш за все таки було. Зараз вихліпаю лишнє.
Лишнє я вихліпав і на новій свічці спробую, але при повному газу і без закритої заслінки. Карбюратор також переливає, тому що вона запускається і, і тобто вона старається запуститися, але вона не запускається. Щоб перевірити, переливав він чи ні, це ви отак от скручуєте, перехиляєте набік і нажимаєте на газульку. Ну, з нього підтікає. З нього підтікає. Гільза ідеальна, <clears throat> а його переливає. Зараз поміняємо ще й карбюратор. І покажу вам, що із заслінкою. От, якщо бачите, мокрий, а заслінка, вона просто відкривається, але вона не піднімається, а повинна відкриватися і отак от припідніматись вверх. Бачите, а вона от, вона не піднімається.
Карбюратор міняємо і я гадаю, вона буде працювати. Інших варіантів немає. Ущільнювачі цілі. Ущільнювачі, коли я знімав пусковий пристрій, видно було, що він цілий, а зі сторони маховика він також сухий. Тобто навіть би якби ущільнювачі трішечки підтравлювали, вона б запускалася. Так і є. Так як її лє, газулька на максимум, і вона повинна запуститися, виробити все лишнє пальне. Новий карбюратор, коли встановлюєте, прокачуйте його там разів двадцять-тридцять, жміть на праймер, щоб, щоб воно там все було, як то кажуть, в пальному. Ну от, якось так. Тобто е- модуль вийшов з ладу і карбюратор вийшов з ладу. Свічульку я поміняю на клієнта і е, повітряний фільтр прийдеться поміняти на новесенький. І все. Ну, в принципі, більш нічого, поїде вона далі до свого клієнта. Е, циліндропоршнева гільза ідеальна, її мож, можна побачити через свічний отвір, сам стан гільзи, окрім продирок, але й продирки також видно. І якщо зняти безпосередньо карбюратор, то видно <clears throat> сам поршень і саме, як, як то кажуть, напилення. При е, зйомі я це все, як то кажуть, бачив. Там все чистенько і гарненько, без жодних, як то кажуть, нарікань. Так що отак от, ну, не завжди, коли ви бачите, <clears throat> ну от як я от побачив, що е, модуль запалення, він вийшов з ладу. Але буває таке, що е, Техніка іще працювала якось, якось вона там працювала і е, вийшло з ладу там те, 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 те. Це вам не брендова тех-, техніка, де е, щось може від, відригнути одне. Це Китайпром. Тут може статися все, що завгодно, все, що завгодно. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.